На околиці Донецька тривають запеклі бої за місцевий міжнародний аеропорт. Кілька разів упродовж останньої доби бойовики після артпідготовки намагалися штурмувати територію летовища, але дотепер усі атаки українським військовим вдавалось відбивати. Селище Нижня Кринка російсько-терористичні підрозділи три години обстрілювали з реактивних установок залпового вогню. Є інформація про щонайменше десятьох загиблих цивільних. Про точну кількість поранених узагалі відомостей на цю мить жодних. В ер ен бе о стверджують, що бойовики навмисно цілили не лише по позиціях українських військових, а й по житлових кварталах.
Елітний російський спецзагін ГРУ вранці почав штурмувати Донецький аеропорт, який утримують українські військові. Роту штурмувальників ідентифікували за характерним озброєнням. Перед черговою атакою бойовики вже традиційно обстріляли аеропорт з мінометів, артилерії та градів. Постраждало не тільки летовище, а й прилеглий до аеропорту район.
Попал снаряд в магистральный газопровод. Ну, не магистральный, а там среднего давления он. И началась сильная, сильный пожар начался. И начали гореть квартиры. Ну, к сожалению, у нас на третьем этаже был один дядька неходячий, погиб.
Протягом доби під вогонь терористів потрапили позиції української армії у п'ятнадцяти населених пунктах Донбасу. На щастя, жоден військовослужбовець не загинув. Росія тим часом розпочала проти України ще й мінну війну. Луганські прикордонники вже тричі зафіксували факти спрацювання мін, встановлених російськими диверсантами. На одній з них підірвалася та загинула жителька прикордонного села.
Тому ми закликаємо місцевих жителів прикордонних з Росією районів та районів, прилеглих до зони антитерористичної операції, бути пильними та за можливістю утримуватися від збирання грибів та ягід.
Контррозвідка ес бе у затримала ватажка диверсійної групи так званої Де Ен Ер, який отримував накази безпосередньо від Гіркіна. Колишній працівник ДАІ разом зі спільниками вчиняв теракти в Донецькій області.
Банда здійснювала озброєні напади на колони української техніки, блокпости сил АТО, підриви мостів, диверсії у мирних кварталах міст.
Зараз даїшника-терориста допитують слідчі. Костянтин Павлов, Станіслав Фещенко, Донбас, Спецкор, два плюс два.
І перед самим стартом випуску стало відомо, що у районі Сєвєродонецька українські силовики ліквідували табір бойовиків. У розвідку боєм ходили підрозділи батальйонів Чернігів, Айдар та спецпризначенці ес бе у. Окрім стрілецької зброї, бійці знайшли у таборі диверсантів вибухівку, реактивний вогнемет «Шміль» російського виробництва, три реактивні протитанкові гранатомети та навіть сто двадцятидвоміліметрову гаубицю Д тридцять.